Шановні глядачі, сьогодні ми розглянемо проблему корупції в земельних відносинах України та її вплив як на мешканців сіл, так і всієї держави. Земельні ресурси України є об'єктом численних корупційних схем. За даними Національного антикорупційного бюро України, понад 25 кримінальних проваджень стосуються незаконних земельних оборудок, що завдали державі та місцевим громадам збитків на суму понад 450 мільйонів гривень. Ці злочини призвели до втрати більш ніж 7 тисяч гектарів землі. Серед виявлених порушень – надання земельних ділянок за заниженими цінами, довгострокова оренда з можливістю викупу та отримання ділянок на підставі фіктивних документів. Водночас дослідження, проведене агентством InfoSapiens для програми USAID АГРО, свідчить про зменшення рівня корупції в земельних відносинах. У 2023-2024 роках лише 16% аграріїв стикалися з корупційними проявами під час купівлі, продажу або оформлення землі, що є значним зниженням порівняно з попередніми роками. Це може бути результатом земельної реформи, запуску легального ринку землі та цифровізації послуг Держгеокадастру. Проте, незважаючи на ці позитивні тенденції, проблема корупції в земельній сфері залишається актуальною. Юристи наголошують, що масштаби земельних афер в Україні величезні, і навіть виявлені злочини є лише краплею в морі. Вони підкреслюють, що дерибан землі вийшов за межі простої корупції та став фактором, що загрожує українській державності зсередини. Таким чином, боротьба з корупцією в земельних відносинах є надзвичайно важливою для збереження українського села та зміцнення державності. Необхідно продовжувати впровадження реформ, посилювати контроль та забезпечувати прозорість у сфері земельних відносин. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі актуальних подій та аналізів.